Привіт, Добрячок, з суботою тебе.
І тебе, Мишко, з суботою, і вітаю з суботою і вас, мої любі телеглядачі.
Привіт усім.
Тільки я щось не можу зрозуміти, що ж таке сталося, що ти така засмучена сьогодні.
Та навіть і не питай, Добрячок.
Чому ж це не питай? Якраз таки я маю спитати тебе, бо я ж не хочу, щоб ти була така засмучена постійно.
Та всі кажуть, що я не гарна.
Ти що, що я чую від тебе?
Ну ось поглянь на мій ніс.
Так, а що ж з ним не так?
Він довгий і негарний.
Хто це тобі таке сказав?
Ех, неважливо, хто сказав, я й сама це бачу.
Та нічого ти не бачиш, Мишко. Я все бачу і кажу тобі, що в тебе ніс як ніс у справжнісінької мишки. Гарний, сіренький і зовсім недовгий.
Ага, не бачиш ти нічого. От у білочки носик, як носик, гарненький, маленький.
Я щось нічого не розумію. Це білочка тобі щось образливе сказала?
Хм, ні, білочка тут ні до чого. Це я й сама бачу.
Так, так, зачекай-но. Я зрозумів.
Що ти зрозумів?
Я зрозумів, чому ти засмучена така.
Бо я не гарна і носата.
Та ні, видно, щось почула ненароком і сама себе накрутила.
Не накручувала я себе, так воно і є.
Але ж я був правий, ти щось десь почула?
М, так, я почула, як сорока все про мене розповідала своїм подругам, який у мене ніс великий, а у білочки гарний, маленький.
О, я що казав? Та нічого, зараз я тобі все поясню.
Та що ти поясниш, Добрячок, тут і все і так ясно.
Та ні-ні, ти послухай краще, подруго, я тобі дещо розкажу.
Що?
Розкажу історію, адже це не діло у суботній святковий день так побиватися через те, що хтось і щось сказав.
Ага, хтось і щось. Ти просто не віриш мені, бо у самого носик теж невеликий.
А ти, Мишко, краще помовчи та послухай, що я тобі розкажу.
Ах, ну добре.
Отож діло було в одній школі, де навчалась Іванка.
Вона теж була негарна.
Вона була гарною дівчинкою і слухняною.
Та мала одну проблему, таку ж, як і ти.
Великий ніс?
Та ні. Проблема була в тому, що Іванка завжди дуже ретельно прислухалася до думки інших.
Слухала, хто і що про неї говорить?
Та не просто слухала, а ще й виконувала, хто б що не казав. Вона слухалася і все робила.
Бо збоку краще видно, тому от вона і робила.
А можливо, і не краще. Нас Ісус створив такими, якими ми є. І ми всі прекрасні.
Тільки носаті.
Т- от і не носаті, ти краще послухай далі, що сталося.
Що?
Якось Іванка вирішила прийти у школу так, як їй порадила старшокласниця.
Як?
А у дуже короткій спідниці.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Старшокласниця сказала, що саме так модно ходити.
Ага, а директор школи зараз їй розповість, як модно, а як ні.
Так і сталося. Але наступного разу хтось інший порадив Іванці підстригти коси дуже коротко.
Хм.
Коротко і сказав, що так теж для Іванки буде личити.
І вона підстригла.
Ой так, і дуже пожалкувала, бо з такою зачіскою стала схожа на хлопчака якогось, і всі почали з неї сміятися.
От дивачка, то менше всіх слухати треба.
Ага, хто б казав, ти чого слухаєш усяких підряд?
Не знаю.
Зачекай-но, це ще не все. Через таку зачіску Іванка цілий тиждень в школу не ходила.
І мама їй дозволила?
Мами якраз на той момент вдома не було. Вона була у відрядженні і нічого цього не бачила. Але коли приїхала і побачила, ледь не впала від здивування.
Це вже точно.
Але ти знаєш, вона не стала доньку сварити.
Ні?
Ні, вона пояснила Іванці, що думка оточуючих не має бути такою важливою для нас. Найголовніше, що про нас думає Ісус, адже Він створив нас прекрасними і бажає нам тільки добра та щастя.
А як же мода і гарна зачіска?
Та моду диктує світ, і тому потрібно добре подумати, чи добре цей світ диктує, чи ні.
А звідки мені знати, добре чи ні?
А ти маму запитай або одного з дорослих, який є значимий для тебе і товаришує з тобою.
Ну, мама мені сказала, що ніс у мене гарний і зовсім невеликий.
От бачиш, я ж кажу.
А ти для мене значимий дорослий. Ти мій друг, що ти скажеш?
Та кажу ж тобі те саме.
Ти чудова мишка і не слухай усіляких там підряд.
От і добре, і не буду.
Ну, це вже чудово. Ну а нам, подругу, час готуватися до сну.
Так, на добраніч вам, друзі, і не слухайте інших, якщо вони кажуть вам щось неприємне.
І пам'ятайте, Ісус вас любить. І щасливої вам всім суботи!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.